Рівненський спортсмен Іван Сівак повторив своє минулорічне досягнення і здобув три золотих медалі на відбірковому етапі Кубку світу зі спортивних танців на візках. На змаганнях, що пройшли у словацькому місті Кошице, наш земляк виборов перші місця в індивідуальних програмах «Класична категорія» і «Фрістайл», а також у латиноамериканській програмі, де виступив у парі з киянкою Оленою Данкевич. Каже, саме цією нагородою пишається найбільше.
Тут залежить е, не тільки, е, не, не тільки мій результат, а якби я відповідаю і за, за свою партнерку, за наш спільний результат. То тут е, навантаження, звичайно, що більше, там більш конкурентні е, танцівники з нами змагаються, тому там більше, якби було, е, можливо, більше було переживань.
Цьогоріч на Кубку світу у Кошице взяли участь спортсмени з вісімнадцяти країн світу. Іван Сівак і його партнерка Олена Данкевич були єдиними представниками України. Свою перемогу вони присвятили українському народу та нашим Збройним силам.
Нагороди самі, вони зараз були, мабуть, найзнакові, найзнаковішими зі, зі всіх, що були раніше, тому що зараз гімн звучав в десятки разів сильніше і співався він десятки. Ми, так як ми поїхали однією парою, ми мали співати за всю нашу збірну. <laughs> Я думаю, що нас всі країни дуже добре чули, тому що гімн лунав з глибини всієї душі. Все кипіло просто всередині, воно було так. Передати словами важко.
Наступним міжнародним змаганням, що пройде за участі Івана Сівака, стане чемпіонат Європи у Празі. Він відбудеться наприкінці жовтня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.